Рівняни, які живуть в районі перехрестя вулиць Олени Теліги та Павлюченка, щодня ризикують своїм життям. Тут немає пішохідних переходів, втім з усіх сторін розташовані зупинки громадського транспорту. Це створює аварійно-небезпечну ситуацію для пішоходів. До того ж, рух автомобілів на цій ділянці доволі сильний.
Я ось проживаю якраз в цьому районі. Дуже погано. Ми звертаємося зі школи, тому що я ніяк, от бачите, знаки є, але вони на них не реагують. Тут тим більше, що такий рух місце, тому що близько супермаркети.
Дуже погано. Моя дитина ходить в школу, другий клас, і я мушу його водити. Із-за того, що немає пішохідного переходу.
Тож, шукаючи правди, люди звернулись до громадського контролю.
Якщо поряд з перехрестям розташовані зупинки громадського транспорту, то цілком логічно, що повинні бути і пішохідні переходи. Тут, як мінімум, потрібно два переходи: один на вулиці Павлюченка, другий на вулиці Теліги. Слава Богу, що вкрай рідко трапляється ДТП на цій ділянці дороги. Але невже ми повинні чекати трагічних випадків? Набагато краще і логічніше попередити це все, враховуючи те, що тут поряд знаходиться ще й школа.
Відомо, що при міському управлінні транспорту і зв'язку діє координаційна рада з питань безпеки дорожнього руху, яка вирішує питання доцільності облаштування пішохідних переходів у тому чи іншому місці. Тож громадський контроль звернувся до профільного управління, аби дізнатись, що необхідно зробити, щоб поблизу перехрестя вулиць Олени Теліги та Павлюченка облаштували пішохідні переходи. Адже щодня сотні людей навмання переходячи дорогу, ризикують власним життям.